Давайте так, з минулої п'ятниці по цю п'ятницю ворог здійснив більше ніж півсотні атак на Дніпропетровщину. Було по нам 4 ракети, 2 дрони «Камікадзе», «Шахід-136», один був застосований у Нікополі по будівлі Нікопольської районної військової адміністрації, один був застосований у Кривому Розі вчора зі сторони Херсонської області. Зруйновано понад 150 будинків приватних та велика кількість багатоповерхівок. Було фактично частково зруйновано 9 освітніх закладів, кафе, магазини, було влучання в хлібокомбінати.
Гідоти. Гідоти.
Так, тобто у нас фактично обстрілюється це Криворізький район, зараз він менше в зв'язку з тим, що звільнили частину Херсонської області, але Нікополь, Марганецька громада, Мирівська громада, Червоногригорівська громада і частина Синельниківського району, вони страждають від обстрілів окупанта.
А як працювала ППО?
Дивіться, ну, ми ж всі розуміємо, що на Дніпропетровщині протиповітряна оборона підсилена. Тому я хочу всіх заспокоїти мешканців нашої області. ПВО у нас найкраще, про це ми бачили неодноразово. І все, що можливо від наших військових, вони ПВК «Схід» роблять все для того, щоб тут у нас було мирне небо. Але зрозуміло, що коли було застосування кинджалів, коли вони стріляли по Карачунівській дамбі, слід розуміти, що це надсучасна гіперзвукова зброя.
Так.
І зараз Офіс президенту, Міноборони, всі роблять для того, щоб сюди приїхали найновітніші системи ПВО, які будуть навіть нас захищати і від таких ракет.
Хоч би, хоч би, але я хочу сказати ще раз, ППО ви найкраще, от від всього серця.
The best.
Так.
The best.
Перелік районів, які знаходяться у зоні проведення бойових дій, збільшився за рахунок громад Дніпропетровщини, так?
У нас, дивіться, 10 громад зараз, які постраждали від російських окупантів. На тижні додавалася Марганецька громада. Таким чином, у нас зараз ці 10 громад, вони розподілені таким чином. Це Широківська і Зеленодільська громада Криворізького району, Нікопольська, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська, 4 громади Нікопольського району, 4 громади в Синельниківському районі.
Дякую. Дуже хвилююче питання останнім часом, що з радіацією? Але ж ми знаємо, що ЗАЕС обстрілюють і хвилюємося.
Дивіться, штаб оборони 2 рази на день отримує інформацію від ДСНС про те, який радіаційний фон в області. І кожного вечора в інформації щодо безпекової ситуації по області я в Фейсбуці, в Телеграм-каналі про це вказую. На сьогоднішній день з радіацією вона в нормах. А стосовно загрози, яка була у нас по Запорізькій атомній електростанції, зрозуміло, що вона залишається, але атомна станція зараз всі датчики МАГАТЕ працюють, вона підключена.
В серпні у нас було проведено великі навчання на базі обласної військової адміністрації разом з громадами. І на початку вересня також були проведені навчання вже з головами громад на місцях. Це сучасна станція, це не Чорнобиль, але якщо якась надзвичайна ситуація буде, то щонайменше там 50-кілометрова зона, вона страждає. І всі громади, які знаходяться Дніпропетровщини в 50-кілометровій зоні, з ними були проведені навчання, сформовані резерви, сформовані запаси йоду, тобто маршрути евакуації тощо. План це є, але наскільки ми зараз бачимо, загрози в цьому питанні немає.
Дякую. Опалювальний сезон цього року проходитиме в умовах війни, і глядачі наші питають, чи не зупинять виплату житлових субсидій. От таке питання.
Ну, дивіться, це не залежить від обласної ради, від обласних депутатів, це належить від обласної військової адміністрації, це повністю повноваження Кабінету міністрів, але ми бачимо на цьому тижні вже неодноразові заяви і заступників прем'єра, і міністрів про те, що субсидії залишаться. При цьому я хочу повідомити, вчора в мене була зустріч з головою пенсійного фонду в Дніпропетровській області управління, там зараз іде, планується реформа, тепер за субсидії будуть відповідати безпосередньо пенсійний фонд. Це робиться для того, щоб Мінсоцполітики об'єднала і цю сервісну функцію об'єднала пенсійному фонду, велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І буде за принципом екстериторіальності, наприклад, людина виїхала і знаходиться зараз десь у Львові, але тут є майно, хтось тут проживає, то в будь-якому місці можна буде подати заяву і це зробити.
Це зручно, це зручно.
Тобто будуть бачити зразу доход, яка є виплата, яка є рівень пенсії, тому що левова частка людей, які сьогодні подають заявки на субсидії, то це саме пенсіонери. Тому я думаю, що десь до січня, до початку наступного року все це вже буде зроблено виключно на базі пенсійного фонду.
Я теж скажу the best. Це логічно, це зручно, це якось по-нашому.
Ну, дивіться, ну, все пізнається в порівнянні. Коли ми казали, що ми йдемо до цифровізації, але зараз ми бачимо, що в інших країнах багато людей, які виїхали зараз там, наприклад, за кордон, внутрішньо переміщені особи, то там таких сервісів, як Дія, нема.
Так.
Ми бачимо, що ті люди, які, наприклад, кудись приходили в соцполітики, вони, ну, в соціальний захист, вони від руки писали заяви. Коли людина приходить в пенсійний фонд, там є інше програмне забезпечення, відкривається файл, і людина одразу отримує сервіс.
Дякую. А ще таке питання, пан Микола. Після деокупації Харківщини ми дізналися, що рашисти розбили от ці кам'яні баби. І виникла така думка, ми ж ніколи не цікавилися, а що з нашою спадщиною історичною, культурною, чи якось потурбувалися про захист?
Ну, дивіться, Дніпропетровська обласна рада, у нас є комісія по культурі, і ми одразу, коли почалася війна, провели комунікацію з керівниками музеїв. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про наш музей Яворницького, то там сформований запас пакувальних матеріалів.
Велика кількість самих найдорожчих експонатів вже захищена. Деякі музейні експонати також найдорожчі, найкоштовніші, вони з виставки прибрані, захищені належним чином, для того, щоб якщо буде якась там ракетна небезпека, щоб наша спадщина була в безпеці. Тому нам хвилюватися за це не треба.
Дякую. І, мабуть, останнє питання. Днями ми всі дивилися, я не дивилася, до речі. <laughs> Неприємно якось було, на самом деле. Виступ Путіна, і, звісно, що його слова викликали чимало обговорень. Особисто ви, от як розцінюєте його заяви, чи вірите в те, що Росія, от вона готова застосувати ядерну зброю?
Ну, давайте так. Є військові аналітики Інституту вивчення війни американського.
Так.
Вони дали свій висновок про те, що це саме був меседж Путіна странам Заходу про те, щоб вони не надумали застосувати проти Росії ядерну зброю. Тобто вони вважають так. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, він заявив про те, що це заява умисна ескалація, але НАТО зробить все для того, щоб в Москві зрозуміли, які наслідки будуть. І якщо ви бачите, вже там день тому почалися з'являтися різні коментарі різних генералів про те, що куди буде нанесено в случаї застосування ядерної зброї на території нашої країни, куди будуть нанесені інші удари. Зрозуміло, що це такі інструменти, якщо казати між строк, у НАТО. На мою думку, застосування ядерної зброї не буде. І слід розуміти, що страхом війну не виграти. Треба вірити в наші Збройні сили, вірити в нашого президента. Сьогодні 212-й день війни, і ми бачимо про те, що там вже йде часткова мобілізація, і все не так, як вони казали, там за 3-7 днів. Тому ніякого страху, віра в себе, віра в наш народ, в нашу українську націю, в наші найкращі Збройні сили і найкраще ПВО, і все буде добре.
Гарні слова. Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам.
Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради.
Дякую.